Є знижки на Сенс один двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вивчай англійську мову разом з Нікі. Просто обирай на телевізорі додаткову аудіодоріжку та дивись улюблені мультфільми англійською. Англійська доріжка завжди друга у переліку. Детальна інструкція на нікі крапка ю а.
Гіпохлориста кислота – захисний агент нашого організму. Зволоження – ключовий елемент здорової та красивої шкіри. Зволож, заспокой та захисти свою шкіру з Тонік Міст від Аквадерміс.
Ой, своєму відправлю, а то вже півроку ніде роботу знайти не може. Ми там нікому не потрібні. Без мови нікуди не беруть. Ой, коли це все закінчиться. Варшава, перше відділення, будь ласка. Ну, а твій що?
А мій в Азові. Краматорськ. Двадцяте відділення. Будьте ласкаві.
Є знижки на Сенс один двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вивчай англійську мову разом з Нікі. Просто обирай на телевізорі додаткову аудіодоріжку та дивись улюблені мультфільми англійською. Англійська доріжка завжди друга у переліку. Детальна інструкція на нікі крапка ю а.
Гіпохлориста кислота – захисний агент нашого організму. Зволоження – ключовий елемент здорової та красивої шкіри. Зволож, заспокой та захисти свою шкіру з Тонік Міст від Аквадерміс.
Якби ж на дачі не було своєї, розумієш, у нас же своя на дачі є. Нема кому поїхати.
А чоловік?
А, так Івана звільнили, ти не чула, ні? Все. Тепер броні ні в сина, ні в чоловіка сидять вдома. Чуєш, а твій що, робить чи теж вдома сидить?
А мій в Азові.
Є знижки на Афлубін Плюс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вивчай англійську мову разом з Нікі. Просто обирай на телевізорі додаткову аудіодоріжку та дивись улюблені мультфільми англійською. Англійська доріжка завжди друга у переліку. Детальна інструкція на нікі крапка ю а.
Гіпохлориста кислота – захисний агент нашого організму. Зволоження – ключовий елемент здорової та красивої шкіри. Зволож, заспокой та захисти свою шкіру з Тонік Міст від Аквадерміс.
Є знижки на Сенс один двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Нежить буває таким грізним. Різним? Грізним. В тебе ніс не дихає, а в мене тече.
Від грізного нежиттю маємо Снотті. Щоб носик не грозив, Снотті знімає закладеність носа. Щоб носик не дощив, Снотті виводить слиз та патогени.
А якщо ніс і грозить, і дощить одночасно?
Снотті!
Додатковий засіб для відновлення носового дихання при різних симптомах нежиттю. Мені важливо, що Снотті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Вивчай англійську мову разом з Нікі. Просто обирай на телевізорі додаткову аудіодоріжку та дивись улюблені мультфільми англійською. Англійська доріжка завжди друга у переліку. Детальна інструкція на нікі крапка ю а.
Гіпохлориста кислота – захисний агент нашого організму. Зволоження – ключовий елемент здорової та красивої шкіри. Зволож, заспокой та захисти свою шкіру з Тонік Міст від Аквадерміс.
Мені б не сні.